Вітаю вас, мої любі малята! На цьому тижні ми продовжуємо розмовляти про хмаринки. Ми вже за ними спостерігали, які вони бувають. А сьогодні ми з вами зробимо об'ємну хмаринку і потім дослідження, чому вони рухаються. Нашу хмаринку зараз повісимо на ліску. Ви можете взяти звичайні нитки, які у вас є вдома. Попросіть батьків, будь ласка, щоб вони вам це зробили, тому що це безпека ваша. Будьте обережні, обрізаємо і зав'язуємо вузлик. І з іншої сторони теж робимо саме. Ось так, щоб у нас було дві сторони скріплені. Теж робимо вузлик. Ось наша хмаринка і вже і готова для нашого дослідження. Зараз ми з вами будемо досліджувати, чому хмаринки рухаються. Зараз ми з вами будемо створювати вітер і дивитися, як рухаються хмаринки, чи не рухаються. Спочатку у нас буде дуже легкий вітерець.
Тепер зробимо з вами сильний вітерець. Ось чому рухаються хмаринки, тому що є рух повітря. Якщо вітер у нас слабкий, то і хмаринки пливуть у нас по небу дуже повільно. Якщо піднімається сильний вітер, то і хмаринки у нас рухаються швидко.